Я вас вітаю, мої дорогі восьмикласники, і в цьому відео ми з вами розглянемо добування основних класів неорганічних сполук. І почнемо ми саме з добування оксидів. Але давайте спочатку пригадаємо, що оксиди діляться на дві групи. Я зараз не буду говорити основні та кислотні, я скажу трішки по-іншому. Оксиди металів та оксиди неметалів. І зараз ми розглянемо по черзі. Спочатку ми напишемо, як же добувають оксиди кислотні або оксиди неметалів. Способів є декілька. Перший спосіб – це горіння простих речовин. Ну, в даному випадку нам підходять горіння неметалів. Ну і, скажімо, напишемо таке рівняння реакції. Фосфор взаємодіє із киснем і буде утворюватися речовина фосфор п'ять оксид. І ось буде відбуватись ось така хімічна реакція. Про цю хімічну реакцію ми з вами говорили, коли розглядали ось цю властивість кисню. Далі. Також нам підійде горіння бінарних безоксигенових сполук. Що це таке? Наприклад, у нас буде сполука, яка складається із карбону та гідрогену, це три аш вісім. Ось така бінарна сполука, тобто вона складається з двох елементів, також взаємодіє з киснем. Нагадаю, що при цьому буде відбуватись? Оксиген, він приєднується окремо до кожного хімічного елемента, і до карбона, і до гідрогена. Якщо приєднається до карбона і приєднається до гідрогена, будуть такі сполуки. У карбона буде валентність вища чотири, і відповідно формула буде ес о два, ну гідроген з оксигеном дадуть, дадуть тільки воду. Ну і відповідно ми врівняємо це рівняння реакції. Таким чином, у нас в результаті цієї хімічної реакції утворилося два оксида неметала – карбон-оксид, ну і гідрогеноксид або вода. І також нам підійде ще один спосіб – розклад, ем, ну, в даному випадку не нерозчинних основ, а солей летких кислот. Давайте пригадаємо, коли ми з вами говорили, в яких випадках відбувається реакція обміну, ми говорили, що реакція обміну відбувається тоді, коли в результаті реакції утворюється газ. І давайте пригадаємо ці способи, вірніше, ці випадки. Коли утворюється газ? Тоді, коли в результаті реакції утворювалася карбонатна кислота, і ми говорили, що карбонатна кислота дуже нестійка і відразу розпадається на вуглекислий газ і на воду.
Те саме ми говорили про кислоту сульфітну, що сульфітна кислота так само розкладається на сульфур чотири оксид та на воду. Ну і ми не згадували з вами в курсі, коли ми вивчали властивості кислот, ще одну властивість кислоти, але ось тут я хочу сказати, що силікатна кислота – це кислота, яка дуже нестійка до нагрівання, і якщо її нагріти, силікатну кислоту, вона буде розкладатися на силіціум чотири оксид та на водичку. Таким чином, ми з вами розглянули декілька способів добування оксидів неметалів або кислотних оксидів. Ну, тепер давайте розглянемо, як же можна добути основні оксиди. Спочатку, знову ж таки, ми подивимося, що найпростіший спосіб – це горіння простих речовин, тільки тепер ми будемо брати горіння металу. І так, ну, наприклад, у нас буде цинк взаємодіяти із киснем, і в результаті цієї хімічної реакції буде утворюватися речовина цинк-оксид. Тобто, тільки що я показала вам ось це рівняння реакції. Другий спосіб – горіння бінарних безоксигеновмісних сполук. Ну, скажімо, ми візьмемо речовину купрум-сульфід, взаємодіє з киснем. В результаті хімічної реакції, знову ж таки, оксиген, він приєднається і до купруму, і до сульфуру. І у нас утвориться купрум-оксид і сульфур-оксид. Ну, в даному випадку у купруму буде валентність два, а у сульфуру буде валентність чотири. Ми говорили про те, що не дивлячись на те, що сульфур знаходиться в шостій групі, але коли горить сірка або сполуки сульфуру, валентність у нього буде тільки чотири. Ну і відповідно ми врівняємо ось це хімічне рівняння. Наступне. Далі нам підійде розклад нерозчинних основ і солей летких кислот. Наступну реакцію, яку я хочу вам запропонувати, ми вже писали, ось тут ми розглядали таку властивість основ. Ми говорили про те, що основи, які не розчинні у воді, наприклад, там ферум О H тричі, вони будуть термічно нестійкими. І при нагріванні розкладаються на оксид та на воду. Ну і, відповідно, я врівняю це хімічне рівняння. А також я хочу зупинитися на ось такій реакції розклад м, солей летких кислот. Ця реакція, цієї реакції немає ось тут. Це реакція така незвична, специфічна. І я напишу спочатку схемку для такої реакції, а потім е, напишу для неї приклад. Так от, яка буде схемка?
Карбонати, карбонати металів, метал С О три, це речовини нестійкі, і при нагріванні вони розкладаються на оксид металу та на вуглекислий газ. Це стосується всіх карбонатів, але це не стосується карбонату літія, натрія і калія. Ось карбонати таких металів не розкладаються при нагріванні. І ось тепер давайте ми візьмемо якийсь карбонат, ну, крім цих, звісно, і напишемо, як же буде відбуватися реакція термічного розкладу. Скажімо, кальцій карбонат при нагріванні буде розкладатися, утворюється кальцій оксид та виділяється вуглекислий газ. В результаті цієї хімічної реакції, як бачите, ми добули два оксида – і оксид металу, і оксид неметалу.